Привіт! Якщо в тебе є нестерпний біль в плечі і обмежений рух, то, скоріш за все, в тебе заморожене плече. І ось як допомогти собі. Береш бутилку, бажано нуль п'ять, нуль сім, не дуже велику. Береш в плече і робиш маятник вперед і назад. Обережно, не включаючи м'язи плеча або руки, робиш одну хвилину. Друга вправа теж маятник, але ми будемо крутити рукою по колу. Опускаємо плече вниз і обережно описуємо круги за годинниковою стрілкою та проти. Теж робимо одну хвилину. Третя вправа. Робимо обертання в плечових суглобах з двох сторін одночасно. Спочатку вперед, потім назад. Робимо одну хвилину. І останнє для нашого плеча обертання в одному суглобі. Згинаємо руку під дев'яносто градусів, долоню вверх і робимо обертання до себе і від себе. Робимо одну хвилину. Спробуй це, та твоє плече буде значно краще.